Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Росія може готувати наступ на дві області України. Про це заявили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. За словами заступника голови ГУР Вадима Скібіцького, Росія готується до наступу на Харківську та Сумську області наприкінці травня або на початку червня. За даними посадовця, росіяни не мають достатньо сил, щоб захопити ці міста, проте можлива операція для входу і виходу. Скібіцький зазначає, що час початку наступу залежить від міцності української оборони на Донбасі, але припускає, що основний поштовх Росії розпочнеться наприкінці травня або на початку червня. Байден у передвиборчий період має намір менше говорити про війну в Україні. Про це пише видання «Політіко». Відомо, що команда президента США Джо Байдена має намір зробити так, щоб постійна прихильність Сполучених Штатів війні в Україні не привертала уваги під час його передвиборчої кампанії. За даними видання, справа демократії залишиться центральним компонентом передвиборчої кампанії Байдена, як об'єднуюча нитка для обговорення всього від України до Дональда Трампа до абортів, безпеки зброї та освіти. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Камероном. Гарант зазначив, що поінформував посадовця про ситуацію на фронті. Говорили також і про озброєння, передбачене пакетом підтримки від Великої Британії, про який оголосили минулого тижня. Мова про бронетехніку, боєприпаси та ракети різних типів. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон заявив, що Україна має право використовувати зброю, надану Лондоном для завдання ударів по цілях всередині Росії, адже Москва б'є по українській території. Про це повідомляє агентство Reuters з посиланням на інтерв'ю Кемерона. Міністр також пообіцяв 3 мільярди фунтів стерлінгів, 3,74 мільярдів доларів щорічної військової допомоги Україні протягом стійкого періоду. Понад 7 тисяч рятувальників чергуватимуть в Україні на Великдень. Про це повідомили в ДСНС. Як заявив пресофіцер відомства Олександр Хорунжий, готові до чергування понад 7 тисяч рятувальників і понад 2200 одиниць пожежної, рятувальної та іншої спеціальної техніки. У разі ускладнення ситуації за потреби ці сили та засоби ДСНС можуть збільшуватися, є відповідні резерви. Також він додав, що рятувальники додатково залучать резерви і координуватимуть підрозділи таким чином, щоб у мінімальні терміни ліквідувати надзвичайну ситуацію або пожежу. На Закарпатті розпочалося масове цвітіння у долині нарцисів. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Заповідний масив неподалік міста Хуст входить до міжнародної мережі біосферних резерватів ЮНЕСКО. Долина на Закарпатті – найбільша рівнинна ділянка в Європі, де росте нарцис вузьколистий. Також відомо, що зривати квіти в долині нарцисів заборонено.